Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні обговоримо гарячу тему по переїзду в Нідерланди, а також я відповім на коментарі, які задали люди в моєму телеграм-каналі, які хочуть переїхати в Нідерланди або шукають роботу, чи випускають, як приїхати, куди приїхати, що робити. Тому, друзі, гарного перегляду, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, звідки ти дивишся це відео. Поїхали! Перше таке запитання з мого телеграм-групи. Я з дитиною 6 вересня буду в городі Ейндховен. Куди звертатися та де приймають біженців? Дивіться, друзі, Нідерланди зараз переповнені, тому прийом біженців дуже важкий. Не вистачає місць, всім людям відмовляють. Ніхто не розуміє, як вони взагалі приймають, тому що людина, яка утром хотіла прийти, на прикладі Роттердаму в центр для біженців, прийшла туди, утром їй відмовили і сказали, немає місць. Тоді ж о 6 вечора приїхав хлопець з Норвегії і його прийняли. І зараз він проживає в центру для біженців, чекає на своє житло. Тому, друзі, це таке питання більш обширне. Далі я розповім, чому і що далі робити. Таке запитання. Також цікавить таке питання, як краще розпочати, якщо тільки з України плануємо переїхати. Друзі, потрібно вам зайти в телеграм-групу. В мене є деякі посилання на адреса Хіменти. Це як районний центр в Україні, тільки Хіменти в Нідерландах. Є адрес електронної пошти. Ви на цю пошту можете надіслати свій запит, що ви хочете приїхати, у вас така-то ситуація, що вам потрібно робити, і вам нададуть відповідь, що з цим можете робити. Ви можете зробити, якщо в цій хіменті будуть місця для проживання, для розселення людей, то вони зможуть вам допомогти. Ні, вони зможуть вам відповісти зразу, що немає місць, і ви не будете їхати на пусті міста, там, де вам зразу відмовлять. Дуже багато людей, які зараз користуються цим, пишуть на хіменти, шукають локації самі, пишуть на локації, і там, де на локаціях є місце, ви можете туди приїхати, зареєструватися та отримати документи, БСН і стікер. Таке питання, чи потрібно страхування для перетину кордону з Нідерландами? Ні, не потрібно, якщо ти приїжджаєш в Нідерланди, якщо в тебе виходить оформити БСН і стікер, прихисток в Нідерландах, то БСН там також є, начисляється, в тебе вже є автоматичне страхування. Але це якщо в тебе все вийде і ти затримаєшся в Нідерландах і отримаєш всі документи. І теж запитують, чи можливо легалізуватися в Нідерландах, якщо не отримувати захист. Друзі, ні, це неможливо, потрібно отримувати захист, але є один нюанс, який я розповім вам в кінці відео. Дослухайте, будь ласка, до кінця, і я вам все розкажу.
І ще одне запитання. Можно ли каким-то образом с временной защиты перейти на ВНЖ? Друзі, ні, Нідерланди зараз цього ще не прийняли, вони тільки це розглядають, але це неможливо. Тільки захист для біженців із України. На біженство також ти не можеш податися і на ВНЖ тільки захист для українців. Друга інформація наступає, але є один випадок, яка людина, йому відмовили в прихистку і йому надали біженство. Він зараз проходить процедуру, а це відео ви можете знайти, коли воно вийде. Я прикріплю силочку у Євгена, тут люди на каналі. Медицина в Нідерландах. Що я можу розказати про медицину? Є в тебе страхування, ти також можеш полікувати по страховці свої зуби. Наприклад, в прошлому році я зробив собі одну пломбу, і це покрило страхування. Деякий час, перший рік, страховка навіть покривала чистку твоїх красивих білих зубів. Але зараз це відмінили і тільки по обслуговуванню зубів. У мене була проблема зі спиною, на роботі потягнув спину. Щоб записатися до лікаря, я пройшов 4 круги ади. З п'ятого разу мене записали, я прийшов і мені сказали, що в тебе все в порядку, просто потрібно відпочити. Тоді друга ситуація. У мене проблема з коліном, так як я займався професійно спортом 15 років, у мене надірваний меніск і надірвана крестообразна зв'язка. Я скільки не добивався, щоб мені зробити рентген і якось тут лікуватися, з цим дуже важко. Але медицина гарна, тільки туди потрібно достукатися. Такі запитання. Хочу переїхати з другої країни, Норвегії, Чехії, Польщі, Германії до Нідерландів. Друзі, якщо у вас є щось вклеєне в паспорт, то це мінус 100%, що вас вже не приймуть. Чи приймають Нідерланди з других країн? Так, є людина, в мене на каналі є відеоролик, яка переїхала з Норвегії, закрила весь захист Норвегії, прилетіла на самольоті, йому відмовили в 3 містах на надання локацій, надання прихистку, але є жовтий папір, можливо, він уже зараз не працює, я лічно не можу це перевірити, але через нього людина написала на емейл і на WhatsApp про допомогу, і його розселили. Він проживає зараз в Амстердамі, получив стікер і БСН, і в пошуках роботи. Олександр, якщо дивишся це відео, напиши, будь ласка, в коментарі. В моєму телеграмі вже 1800 людей. Дякую вам. Чи допомагаю я з документами і з роботою? З роботою допомагаю тим людям, які зараз уже в Нідерландах. З документами ні, я не допомагаю. Також зараз ведемо перемовини, щоб збільшити обсяг вакансій по всіх Нідерландах. Друзі, все для вас буде. Для отримання документів, на жаль, я цим не займаюся. Вакансії з житлом зараз немає вакансій з житлом.
Також обширне питання, яке збирає більшість лайків і запитують більшість людей. Як отримати захист після інших захистів для роботи? Друзі, це не важко, але тільки є одна проблема, чи приймуть Нідерланди, так як вони переповнені. Ви можете відмовитися від захисту в Польщі, в Норвегії, в Нідерландах, ну там в Германії, в Данії, в Фінляндії. Але є одна причина, друзі, ви можете все там загубити і остатися без нічого, приїхати в Нідерландах, а в Нідерландах вам просто відмовлять, так як немає місць. Що з житлом в Нідерландах? Друзі, житло знайти в Нідерландах дуже важко. Я вже в пошуках житла, зареєстрований на різних сайтах, дивлюся різні варіанти. Які умови, щоб отримати житло? Це потрібно, щоб у тебе був як мінімум fast контракт. А якщо не fast, то це якийсь там річний, двохрічний, але з цим дуже важко. Потрібно fast. Що таке fast контракт? Це коли роботодавець тебе є безлімітний, так мовити, контракт, який роботодавець тебе може вигнати, якщо ти тільки не будеш виходити на роботу, або є там юридичні такі питання, що він забезпечує тебе нормальним доходом кожного місяця, і що ти змозі заплатити за своє житло. Якщо в тебе є такі доходи і ти можеш це все орендувати, тоді тебе приймають, але тебе вибирають. Приходять 10 сімей, 15 сімей і тебе вибирають, дивляться на твої доходи, на скільки ти років в Нідерландах, скільки ти працюєш і скільки ти можеш оплачувати це все. Також одиноким людям, одиноким жінкам або одиноким хлопцям дуже важко знайти житло, так як більшість, хто здає житло, здають сімейним парам. І з житлом дуже важко. Стартова ціна від 1000 євро. Кімнату можна <laughs> собі виняти за 500-600 євро. Але дуже багато квартир і дуже багато кімнат, в яких немає прописок, а без прописки ніт в Нідерландах. Друзі, зараз поширена тема біометрія в Нідерландах, і відбитки пальців і так далі, тому подобно. Зараз Нідерланди тестують цю програму і вони будуть давати не ВНЖ, а просто щоб у вас не було цього листа з продовженням листом, а будуть видавати пластикові картки. Але це тільки розмови, це тільки тестінг. Тому, друзі, наберіться терпіння і почекайте, далі буде все відомо.
І на підсумок до цього відео, що я можу вам розказати, друзі. Перед тим, як їхати в Нідерланди, шукайте адреса емейлів, пишіть на Хіменти, пишіть в Красний Крест, щоб ви вже знайшли собі локацію. А краще з усього шукати людей, які проживають на локаціях вже і дивляться, що там є вільні місця, і можуть вас домовитися, підійти до менеджера, що ви за декілька днів приїдете на це місце, і тоді вам допоможуть отримати стікери БСН. По-друге, студенти, не студенти, як приїхати в Нідерландах? Краще всього, так як я мовлю вже, писати, домовлятися і тоді тільки їхати. Тому що зараз 90% всім відмовляють в Нідерландах, і люди сидять на вокзалах, пишуть мені в коментарях, пишуть мені в СМС, так як дуже з цим проблематично. Скільки коштів потрібно мати, щоб переїхати в Нідерланди? Дивіться, друзі, на екстрений випадок, якщо ви приїхали і вам в багатьох місцях відмовили, і ви в пошуках локації, в Амстердамі коштує 35 євро самий найдешевший хостел з нормальними умовами, так як там проживають хлопці, які приїжджають на роботу в Амстердам з других міст Нідерландів. Харчування в Нідерландах десь приблизно в 100 євро на неділю. Якщо можете вжити дешевше, приблизно може 50 євро. Це в хостелі можна харчуватися, закупити собі продуктів і собі готувати на перше время. Тому я думаю, друзі, мінімальна сума, з якою ви можете приїхати в Нідерландію, це приблизно 500 євро. Якщо ви шукаєте собі роботу через другі фірми, дуже багато людей кидають зараз на робочі міста, на робочі моменти. Люди платять за вакансії, приїжджають в Нідерланди, а роботи немає. Друзі, якщо вам надсилають якісь роботодавці свої документи, перевірте їхній домен, перевірте їхній сайт, перевірте їхні відгуки людей, наскільки, коли зареєстрований був сайт. Це все можна перевірити через чат GPT. У людей, які з старшим віком, не розуміють, що таке чат GPT, як Google, як шукати через фото, як шукати відгуки. Попросіть своїх менших синів, знайомих, яким у віці в такому, що розуміють, що це таке, хай вам допоможуть розібратися, чи це не підставна фірма і не просто розводняк з телеграму. Що можуть робити студенти на вихідних, чи є для них підробіток? Так, друзі, є доставка, є неповні робочі дні, можна працювати на вихідних, розносити газети і для школярів, розставляти на полицях супермаркетів продукти, доставляти пошту, розвозити як кур'єром, кур'єром пошти, кур'єром на доставки піци, доставка, не Глово, а нідерландська така компанія європейська доставки і доставка Uber. Можете виходити по 3 години, працювати по 4, свободний графік. Тому, друзі, підробіток є.
Тому, друзі, заключні слова по цьому відео, по вашим запитанням. Якщо у вас залишилися якісь запитання, напишіть в коментарі, будь ласка, під цей випуск. Я зніму через декілька днів ще один випуск, відповім на ваші конкретні запитання. Якщо ви хочете приїхати в Нідерланди з других країн, як це можливо бути? Сама проста, що я можу сказати, лайфхак, це є дуже багато компаній, яких беруть людей на роботу, відкривають їм BSN і стікер і не дають житло. Якщо ви отримали BSN і стікер, і на цьому житлові ви можете передивитися свій контракт, щоб не було там пункта, що документи закриваються після закінчення контракту. І ви можете відробити 3-6 місяців на цю компанію, яка вам відкрила документи, і потім знайти собі житло, змінити роботу і легалізуватися в Нідерландах. І ще така тема: хлопці до 22 років. Так, хлопців до 22 років, включно 22 роки. Якщо вам 22,5, то випускають за кордон з України, але є або будуть наслідки, які хочуть ввести наші законопроектчики. Тому, друзі, коли ви будете їхати в Нідерланди, що я вам рекомендую? Або знайти відповідну фірму, щоб вам зробили документи із житлом, якийсь період часу попрацювати на цю фірму з житлом, потім уже перейти на своє житло і шукати собі вакансії. По-друге, не дивіться, не ведіться на телеграм-групи, які приймають оплату по вакансіям. Дуже багато людей кидають з цим всім. І це все. І перед тим, як їхати в Нідерландах, що я можу рекомендувати? Шукайте локації, на яких є місця. Через людей, через тіктоки. Тільки нікому не платіть гроші. Хто допоможе, той допоможе. Як я ось вийшов, прокинувся неділя і записую вам це відео. Найдіть людей, найдіть емейли і пишіть. Пишіть на емейл Хіменте, на адреса менеджерів, і хто може знайти вам вільне містечко, куди ви вже можете приїхати. Тому що, якщо ви приїдете в Нідерланди, цього всього не будете робити і будете шукати прихисток, ну це лотерея, друзі, це лотерея. Тому дякую за перегляд цього відео. Напиши в коментарі, чи сподобалось вам відео. Також остав коментар, своє запитання. Я відео таке зніму за декілька днів, відповім на всі коментарі, які ви залишите тут в ютубчику. Всім дякую, всім до побачення.